Псалом 47, Пісня Синів Кореєвих. Великий Господь і вельми хвальний у місті Бога нашого, на горі святі Його, велика радість всій землі, гора Сеон З північного боку її місто царя великого, Бог у храмі своєму, знаний, як захисник. Бо зібралися царі, зійшлися докупи, побачили, здивувалися, злякалися і відступили, страх обійняв їх. І муки, як у жінок. Під час родин східним вітром ти потопив кораблі фарсийські. Як чули ми, так і побачили у місті Господа сил, у місті Бога нашого, Бог утвердив його навіки, ми роздумували Боже про милість Твою посеред храму Твого, яке ім'я Твоє, Боже, така й хвала Твоя, аж до країв землі, повна правди правиця Твоя. Нехай веселиться гора Сон, нехай радіють дочки народу Божого, заради суддів Твоїх, Господи. Убійдіть навколо Сеона і розгляньте його, перелічіть вежі Його, зверніть серця ваші до могутності Його, щоб переказати поколінням майбутнім. Бо це Бог є Бог наш повіки, Він буде провадити нас повік віку.